Перший Ferrari EV нарешті з'являється у власній шкірі. Електричний Ferrari – революція чи компроміс? Експертні думки. У світі, одержимий електрифікацією, навіть такі автомобільні значки, як Ferrari, не може ігнорувати тенденцію. І так, довгоостійований перший електричний автомобіль Ferrari нарешті з'явився перед нами у його бойовому забарвленні. Ця подія, звичайно, спричинила бурю емоцій, від захоплення до скептицизму. Як експерт, який має багаторічний досвід роботи в автомобільній промисловості, я спробую розібратися, що таке цей проект і які перспективи він відкриває перед Ferrari та ринку в цілому. Електрифікація неминучість, але Ferrari – Ferrari. Перш ніж заглибитися в деталі, важливо реалізувати контекст. Електрифікація – це не просто модна тенденція, вона є основною реструктуризацією автомобільної промисловості завдяки екологічним вимогам та розвитку технологій. Однак Ferrari – це не просто автомобіль, це символ розкоші, швидкості, ексклюзивності та, звичайно, звуку мотора. Перехід до електричного корита для такого бренду є серйозною проблемою, яка потребує тонкого балансу між інноваціями та збереженням ідентичності. Перші шпигунські фотографії прототипу Ferrari EV викликали у мене змішані почуття. З одного боку, приємно бачити, що Ferrari не боїться експериментувати та вводити нові технології. З іншого боку, я не можу позбутися відчуття, що компанія компрометує. Поява прототипу, хоча й прихований під помилковими панелями, вже видає деякі особливості дизайну, які, на мою думку, не зовсім відповідають традиційному стилю Ferrari. Особливості дизайну та дизайну, що ми бачимо. Судячи з наявної інформації, новий Ferrari EV матиме ряд цікавих функцій. По-перше, це повнорозмірні задні двері, що є суттєвою відмінністю від Purosangue з його вирізаними дверима. Це, звичайно, збільшить зручність доступу до задніх сидінь, що особливо важливо для розкішних автомобілів. Друга, яка вражає, це коротша колісна база порівняно з Purosangue. Це говорить про те, що Ferrari прагне оптимізувати вагу та покращити керованість. Однак це також може вплинути на простір для пасажирів та багажу. Цікаво, що в прототипі є довгий передній виступ. Це може бути пов'язано з необхідністю розміщення компонентів електроенергії або з бажанням зберегти традиційний тип Ferrari. І, звичайно, не можна не відзначити спойлер на даху, який інтегрується в задню двері. Це типове рішення для сучасних спортивних автомобілів, спрямованих на вдосконалення аеродинаміки та сили затискання. Технологічне серце та звук, компроміс чи інновації.
Офіційна презентація технологічного серця Ferrari EV, запланована на 8 жовтня, обіцяє розкрити ключові деталі електричної та передачі. Я впевнений, що Ferrari не розкриє всі картки одразу, але, судячи з попередніх тверджень, ми можемо очікувати вражаючих характеристик, високої потужності, швидкого прискорення та ефективного контролю. Однак найбільше питання – це звук. Ferrari завжди славився своїм унікальним звучанням двигуна, який став невід'ємною частиною бренду. Перехід до електричного корита означає втрату цього звуку. Я впевнений, що Ferrari спробує компенсувати це за допомогою штучних звуків, як це було зроблено в Purosangue. Однак я не впевнений, що це може повністю замінити справжній звук двигуна. На мою думку, Ferrari повинен спробувати створити унікальний звуковий профіль для своїх електромобілів, які відповідатимуть природі бренду. Це може бути не звучанням мотора в традиційному розумінні, але це може бути щось інше, щось футуристичне та захоплююче. Ціна, продаж та перспективи. Ціна першого Ferrari EV, починаючи з позначки в 500 тисяч доларів, цілком очікується для автомобіля цього класу. Однак обсяг продажів, запланованого на рівні 700 одиниць на рік, для мене здається дещо скромним. Ferrari очікує, що EV становитиме близько 5% своїх річних продажів. Я вважаю, що Ferrari може продати більше своїх електромобілів, якщо компанія запропонує більш широкий асортимент моделі. Наприклад, Ferrari може запропонувати більш доступний EV для масового ринку. Загалом, я вважаю, що у Ferrari є всі шанси досягти успіху в сегменті електромобілів. Однак компанія повинна бути готова до серйозних проблем. Мій досвід та спостереження. Я особисто неодноразово тестував різні моделі Ferrari, і кожного разу, коли я був вражений їхнім унікальним персонажем та неймовірними можливостями. Перехід до довірених осіб – це складний і делікатний процес, який вимагає глибокого розуміння бренду та його цінностей. Я впевнений, що Ferrari зможе адаптуватися до нових реалій та створити електромобілі, які будуть відповідати високоякісним та інноваційним стандартам. Однак компанія повинна бути готова до того, що деякі шанувальники бренду можуть бути розчаровані втратою моторного звуку. Висновок. Перший Ferrari EV є важливим кроком у розвитку компанії та всієї автомобільної промисловості. Ця подія, звичайно, спричинить багато дискусій та суперечок. Однак я впевнений, що Ferrari зможе довести, що електромобілі можуть бути такими ж захоплюючими, як автомобілі з двигуном внутрішнього згоряння. Головне – підтримувати унікальний характер бренду та запропонувати клієнтам щось більше, ніж просто електромобіль.
Ferrari повинен запропонувати клієнтам унікальний досвід водіння, який буде відповідати високоякісним та інноваційним стандартам. І, звичайно, Ferrari повинен бути підготовлений до того, що деякі шанувальники бренду можуть бути розчаровані втратою моторного звуку. Однак я впевнений, що компанія зможе знайти спосіб компенсувати це та запропонувати клієнтам щось нове та захоплююче. Зрештою, успіх Ferrari EV залежатиме від того, чи може компанія знайти баланс між інноваціями та збереженням традицій. І я впевнений, що Ferrari зможе цього досягти.